Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Сьогодні у нас тема розкладу, що вам потрібно знати прямо зараз. Інформація з потоку. Я не знаю, про що будуть говорити ці колоди, кому що треба, да? Але у нас три варіанти. Вибирайте по числу, по красоті колоди, <laughs> да? По тому, як вам удобно, хто який варіант хоче. І, можливо, комусь ця порада і підсказка, те, що вам потрібно знати прямо зараз, допоможе на даному етапі вашого життя. І так, варіант номер один. Що вам потрібно знати прямо зараз? Що хочуть вам сказати вищі сили за допомогою карт Таро? Які, можливо, дати поради, які, можливо, дати підказки? Що ж вам потрібно знати прямо зараз людям, які вибрали перший варіант? Троєчка жезлов. Ви довго розминаєтеся, ви довго стоїте е, на одному місці. Є вже план, є вже куди двигатися, є вже все для того, щоб отримати перший результат. Але ви все ніяк не, не рішитеся сісти в корабель і попливти до нових берегів. І в прямому, і в переносному смислі. Да? Починайте вже діяти і отримувати перші результати. У вас впереді великі перспективи. Тільки треба діяти. Але ви, як і раніше, це вже в вашому житті було, є на зараз і буде, якщо ви не поміняєте свою стратегію. Да? Стоїте і чомусь не розумієте, куди і як рухатися, і що ж робити далі після того, як уже якісь плани в вашому житті з'явилися. Ой, вам життя предоставляє кучу шансів. І на даному етапі життя вам же знову Боженька дає, подивіться, кубок. Але ви закриті і як наче не бачите того, що Бог вам протягує із небес кубок. Да? Візьми, я твій шанс. Людина стоїть в закритій позі, бачить тільки те, що в неї під носом, не хоче вийти з тіні, покрутити головою, побачити цей шанс, який дає життя. Вам треба виходити з розочарування, з якогось застою, з якогось, з якоїсь фрустрації, обіженості на життя і на себе. І побачити, просто вийти з цієї пози, вийти з-під цього дерева і звернути увагу не тільки на те, що у вас під носом, а й на те, що кругом вас є ще шанси. Але як наче ви цього не хочете робити, ну, наче спеціально. Да? Я не, не хочу бачити. Е, якщо ви це зробите, ви будете переможцем. Ви будете переможцем. Особливо, якщо будете працювати або добиватися цієї цілі е, разом з кимсь в команді. У вас є люди, які можуть бути вашими однодумцями, які можуть допомогти вам, які можуть підштовхнути вас, які можуть вам предложити щось. І е, ви по-любому будете, шестірочка жезлов, ви на коні, ви переможець, це карта переможця. Да? Але чомусь вам зараз страшно це зробити. Новизна, шаг в нове, завжди страшно. Взяти оцей кубок теж завжди страшно, бо ти не знаєш, що там налито, чи він пустий, чи там дорогоцінне вино, чи там отрава. Да? І краще мати оте, що ти вже знаєш і перевірено. Але зря.
Ризикуйте, дійте, ідіть вперед, вас чекає перемога. Перший варіант, ви свою пораду отримали те, що вам треба знати. Варіант номер два. Хто вибрав другий варіант, що дозволить вам пробудитися, піти вперед, і що вам треба знати прямо зараз? Таро пробуждення. Так, дві карти зразу йде. Шестірочка кубків, карта минулого, тройка кубків. Вам треба передивитися тих людей, які будуть проситися до вас в друзі, які вже колись були в вашому оточенні, да? Тому що якісь люди з минулого, з якими ви колись дружили, будуть стукатися знову в ваші двері. І знову набиватися вам в родичі, в друзі, в любимі, в кохані, да? От троєчка кубків. Давай будемо разом, давай нам колись так було добре. Але ці люди з прошлого, ці люди з прошлого. Е, не впевнена, що воно потрібно вам, це прошле. Давайте подивимося. Четвірка пентаклей. Не тримайтеся за минуле. Не тримайтеся за минуле. Вам дуже важко розстатися з тими людьми, які колись вже були, яких хочеться або прибрати, або, можливо, вже навіть прибрали з свого життя. Да? Але ви так прив'язуєтесь до людей, що як тільки вони постукають у ваше віконце, в ваші двері чи в вашу е, сторінку де-небудь у Фейсбуці, ви їх впускаєте в своє життя. Чого, собственно говоря, робити не варто. Не прив'язуйся ні до кого, ні до чого, ні, люду, ні до людини, ні до грошей, да, матеріальних благ. Бо з цього будуть всі твої біди, говорить ця філософська карта. Так от люди з минулого можуть до вас стукатися, ви наскільки прив'язані до вас, що, до них, що впустите їх знову в своє життя. І що далі? Так, дьявол. Я, я думаю, що ви вже переживали від цих людей якесь предательство, якісь маніпуляції, якусь брехню, обман, підстави, ложь, да, дьявол, нечесність, нечесну гру. І ви наступите на ті самі граблі. Ви наступите на ті самі граблі. Другий варіант. Ви знову до вас прийдуть ті самі друзі з минулого, до яких ви прив'язані. Не обов'язково це друзі, рідні, близькі, да, знайомі, сусіди, кохані. Ви їх повернете, впустите в своє життя в силу своєї прив'язаності до них. І знову отримаєте по голові молоточком в виді дьявола. Вас знову обмануть, кинуть, предадуть. Майте це на увазі, і іменно це потрібно було знати другому варіанту. Варіант номер три. Що вам потрібно знати прямо зараз? Яка інформація з потоку прийде для третього варіанту? Для третього варіанту. Карта нищих. Надо брати.
Угу. Третій варіант. Дивіться. Те, чим ви зараз займаєтеся, той труд, над яким ви трудитеся, чи це робота по господарству вдома в сім'ї і обов'язки, чи це робота, на яку ви ходите, чи це бізнес, який ви ведете, більше всього вам став уже не в радость. І ви давно подумаєте про те, щоб змінити і почати якийсь новий, новий шлях, нову, новий якийсь проект, знайти нову роботу, знайти інші обставини, жити по-другому. І вже й палка, і посох взяті, да? Уже й плани є, але це по пажу тільки плани, це тільки думки. Е, оце е, карта непосильної, непосильного труда. Вірніше, не непосильного труда, а труда, який не приносить задоволення. Ти клепаєш двадцять чотири на сім свої е, пентаклі, да? І тобі це вже як, е, знаєте, як тюрма. При цьому за це ще й мало платять. Або ви не вмієте по достоїнству оцінювати свій труд і продавати себе і свій труд за скільки, за скільки це достойно. Ви боїтесь назвати собі свою ціну, да, і тому гроші отримуєте мало, але по якійсь причині не шукаєте іншої роботи, іншого труда, да, е- а залишаєтеся в такому состоянні. Мені погано, мені больно, я нищий. Да? Є куча можливостей заробити, ось нищі йдуть під церквою, де куча на вітрині, куча грошей. Але вони чогось навіть голову туди не піднімають, залишаються в такій позі, да? Ходять на свою нелюбиму роботу, або займаються якоюсь нелюбимою справою, або виконують вдома якісь нелюбимі, терпіть, які не можете обов'язки, да? І нічого не, не питаєтесь змінити. Тільки думки про те, що надо би жити по-новому, надо би діяти по-новому, але змін ніяких. І тут, кроме себе, винити нікого. Кроме себе, винити нікого. Третій варіант. Яку ж пораду дають вам карти? Ви засиділись, застоялись на одному місці. Вам треба рушати вперед. У вас є багаж знань, у вас є опит, у вас є все для того, щоб не застрявати на цьому місці, в цій остогидлій роботі, в цих остогидлих обставинах, за яку ще й платять вам не по заслугам. Неважливо, ви працюєте чи ви сидите вдома і виконуєте якісь обов'язки домашні. Е, застой, ви, нам, вам, вам треба виходити з цього застою, вам треба рухатися вперед. І чим швидше ви це зробите, чим швидше ви це зробите, бо ці стріли дуже швидкі, тим буде краще для вас. Тим буде краще для вас. Який результат принесе це все? Королева Пентаклей. Ви станете совершенно по-іншому дивитися на свою роботу, совершенно інші гроші заробляти, совершенно е, інше уваження до вас буде зі сторони інших, і ви набагато більше будете уважати сама себе або сам себе. Рухайтесь вперед, адже там, де ви зараз знаходитеся, вам плохо. Ви тягнете на собі все, нічого за це не отримуючи, і тільки думкою, е, да, десь в новому житті. А треба починати що робити? Діяти, і тоді вам буде щастя. Королева всегда на троні, а королева Пентаклей і ще й з грошима в кармані. Це жінка, яку поважають, яка поважає сама себе і яка вміє заробити прекрасні гроші. У неї для цього є все. А от такі у нас поради для третього варіанту. Я надію, що ці поради були корисні вам, мої дорогенькі. Всім гарного дня!